Доброго дня, шановні пані та панове! Дорогі діти, ми раді вас вітати у нашому чудовому залі. Сьогодні тут відбудеться свято дитячої творчості, четвертий міжнародний конкурс мистецтв «Чубинський фест» з нагоди сто вісімдесят третьої річниці зі дня народження видатного українського поета та діяча Павла Платоновича Чубинського. Павло Платонович Чубинський – відомий вчений, етнограф, поет і журналіст, юрист, активний діяч українського національного руху на правобережній Україні. Він народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на хуторі поблизу Борисполя. Внесок, зроблений Чубинським в народознавство, важко переоцінити. Його етнологічні і фольклористичні дослідження донині слугують важливим підґрунтям розвитку вітчизняної наукової думки. Його вірш «Ще не вмерла Україна» – це концентрований вияв патріотичних почуттів, підкорив рідкісну для поезії вершину, став неперевершеним виразником загальнонаціональних устремлінь, символом нації. Ми радо запрошуємо і розпочинаємо четвертий міжнародний конкурс мистецтв «Чубинський фест».
Все, і тут не розмовляй, тому що вона пише. Тут тихенько.
Павло Чубинський, Сопілка Павлуся. Любо слухать, як на кобзі славний кобзар грає. Він співає нам поважно і добру навчає. Співа про те, що діялось, і що не вернеться. Всяк, хто слуха тую пісню, сльозами зальється. Співа про те, що діялось, і що не вернеться. Співа людям про світ Божий і про його дива. Сіє святе слово правду, колись будуть жнива. Про людське є лихо й горе жалібно співає. А часами він жартує й людей звеселяє. Я, ведучий Святослав Кулаківський, бажаю всім нашим учасникам успіхів. А зараз прийшов час оголосити наше вельмишановне журі. Голова правління Міжнародного благодійного фонду «Соняшник» Алла Горбунова. Народна артистка України, співачка, бандуристка, викладач Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Людмила Ларікова. Тренер, суддя по бальним танцям та сучасним танцям, режисер, постановщик, суддя сучасного танцю в Лізі танців України, президент клуба спортивного бального танцю «Аїда», артист балету, мюзикла «Екватор» Ілля Московченко. Композитор, диригент, виконавець, мультиінструменталіст, член Національної спілки композиторів України та Національної ліги українських композиторів, член Міжнародної гільдії музикантів, лауреат Міжнародного конкурсу композиторів Бієнале актуальних мистецтв України Сергій Ярунський. Гучні оплески нашим журі! Лунає гімн України.